Вітаю! Ваш янгол-охоронець. Він завжди з вами, поруч. Часто ви його відчуваєте, але ще частіше вам здається, що ви не маєте охоронця, що ви не маєте янгола, що вищі сили вас не оберігають, що світ вас не чує. Я пропоную під час цього ворожіння на таро поспілкуватись з вашим янголом-охоронцем. Подумайте про себе, зосередьтесь на вашому серцебитті. Я зараз на кілька секунд зроблю таку паузу, а ви послухайте, як б'ється ваше серце, і якби вашим зором зазирніть у ваші груди, тобто у ваш сердечний центр. Так? Зосередились? Добре, я починаю. Як вас бачить ваш янгол-охоронець зараз? Ох ти, ну дивіться, ви нині зараз в силі. Ви контролюєте своє життя і, можливо, трошки перебільшуєте, контролюєте інших людей, так? Ох ти, Боже мій. Ви подивіться, як вас бачить ваш янгол-охоронець. Ви імператор, сила і справедливість. Ви дуже справедлива людина, яка усвідомлює, що таке відповідальність за власне життя, взагалі за власні думки, за власні почуття, за власні прояви. Якщо вам зараз здається, що начебто ви цього не розумієте, ви не усвідомлюєте, ви не відчуваєте себе імператором. Ну, так, а ви себе бачите таким чином? Ні, дивіться. Ви в якихось мороках. Подивіться. Дивіться, ваш янгол зараз поряд з вами. Так? І, до слова, у вас їх кілька, як у кожної людини. Не буває одного янгола-охоронця, завжди їх кілька. Але нині зараз той, хто ближче до вас, от він з нами зараз говорить. І дивіться, ви дуже сильна людина, ви можете в своєму житті, ви можете вибудувати свою імперію, свій світ, тому що у вас є на це сила. І ви дуже справедлива людина. І вищі сили вам дають це право розпоряджатися не лише своїм життям, а життям інших людей, впливати на життя інших людей. Але ви цього не бачите, ви знаходитесь в мороках. Вам якось Ви якось собі сумніваєтеся, чи, можливо, тут щось таке негативне є. Ну, такого прямо негативу я не бачу. От, я не відчуваю від цієї карти чогось такого злого, що наче вас там зурочили, чи, не дай Боже, якусь погану таку магічну роботу на вас поклали. Але давайте ще уточню. Ой, ну що тут, ну що таке? Ну подивіться. Слухайте. Ну що у вас у житті сталося? Чому ви втратили всю енергію? Чому ви бачите себе жебраком, коли ви такий імператор? І ви в мороках? А чому у вас немає енергії? Чому у вас такі проблеми? Тому що ви сумуєте. А що у вас сталося? Ви в ілюзіях, ви подивіться, слухайте. Ну от, бачите, коло замкнулось. Я запитала, от вас так бачить ваш янгол, ви такий. І ви нині в ілюзіях. Дивіться, ви в мороках, ви в ілюзіях, ви себе не бачите, ви не бачите свою силу, свої можливості. А що значить, коли людина не бачить своїх можливостей? Вона, звичайно, вона нічого не має тоді. У неї можуть бути фінансові проблеми, проблеми в особистому житті, проблеми зі здоров'ям, тому що вона не бачить собі той ресурс, так, ту силу, ті можливості, вона не бачить собі ту віру, що я, розумієте, ви наче не вважаєте, що ви маєте право на бути сильним імператором і по справедливості керувати своїм життям. Так? А коли ви цього не бачите, ну я перепрошую, якщо, ну як ви можете бути? От тоді як ви можете жити як імператор? Розумієте? Звичайно, ви відчуваєте, і, можливо, ви в житті саме так, ну, у вас такі проблеми. Я не кажу, що ви там геть жебрак, але вам всього не вистачає в житті. Вам абсолютно всього не вистачає. Неважливо, які у вас статки, навіть якщо ви живете там у чотирикімнатній квартирі на Печерську в Києві, так, то а маєте жити, я не знаю, десь в Римі, в приватному будинку, на віллі. Розумієте? Ну, це таке порівняння, просто, скажімо, це просто для порівняння, щоб ви розуміли. Так, ви в ілюзіях. А давайте ми зараз запитаємо, хто вас ввів у ці ілюзії?
Так, ще хочу уточнити. Ні. Значить, дивіться, я уточнила з приводу ця людина. Дивіться, в цій ілюзії ви потрапили через якийсь свій інфантилізм або якийсь проект. І ви якби обнулили своє життя. Я бачу це. І ви пішли і поїхали не до того берега, не туди вирулили, розумієте? І це якось зробилось дуже швидко. У вас щось таке відбулося в житті, де ви дуже імпульсивно, дуже імпульсивно щось саме зробили. Те, що повністю вас обнулило, і ви просто не на свою дорогу звернули, ви розумієте? Так, а що ви зробили? Ну, ви себе підвісили в такому стані. Так, а ви в себе не повірили, так? Дивіться, тут така може бути, тут у всіх дуже різні ситуації, насправді. Яким чином ви себе обнулили і припинили бути оцим імператором? Перше може бути таке, що вам доля дала якийсь шанс на реалізацію. Це може бути професійна реалізація, так? Сама доля дала. А ви в себе не повірили. Ви так десь подумали, це не для мене, це мені здалося, я не потягну. І ви підвісили ситуацію. Або вам щось запропонували, вам потрібно було дуже швидко приймати рішення, а ви знову ж таки, я подумаю, я не А розумієте, отут от дорога ложка к обіду, я перепрошую за російську мову. Тобто на все свій час, все потрібно робити вчасно. І оце 7 раз відмірь, один раз відріж, воно дуже часто нам шкодить. Розумієте? Треба інколи імпульсивно швидко приймати рішення. А ви якось зупинились. Або є ще така ситуація, що ви такі з дитинства, вас в дитинстві обнулили, вам просто вас постійно зупиняли, зупиняли. Не лізь, не пхайся, треба бути скромнішим, у тебе нічого не вийде, там, або ой, дай Бог нашому телятку вовка з'їсти. Там, да, коли ви там мали якісь свої амбітні плани, там, хотіли, скажімо, вступити до якогось університету, там, скажімо, в університет Шевченка. Тобі казали, ну куди ти, який університет Шевченка? Іди собі там в Житомир поступай, в педагогічний. В Шевченка навіть не мрій. Ну, це я так, це я для прикладу. Розумієте?
І це у вас ще з дитинства. Воно якби у вас, бачите, це така карта дитини, дуже творчої, яка починає свій творчий шлях і свій розвиток. А вас хоп, і зупинили, обнулили, ви не туди повернули, все, і ви себе не бачите. Так, а що ще? Я не можу зрозуміти, яким чином ви припинили бути цим імператором? Може таке бути, що вам стало щось дуже сильно важко нести. Це може бути проблема в особистому житті. Якісь дуже важкі стосунки, які, знаєте, як чемодан без ручки. І нести важко, і кинути шкода. І ви почали за це дуже сильно боротися. А це боротьба, вона марна. Вона тільки забирає енергію, нічого не дає. А вам було важко. І тому, звичайно, воно все забрало під ноль. Розумієте? І ви десь програли і припинили в себе вірити. У будь-якому випадку, для всіх, абсолютно, хто б не дивився це відео. Ну, я коротенько підсумую. А ваш янгол бачить вас неймовірно самодостатньою, сильною, ресурсною, талановитою, справедливою, знаючою людиною. Так? Ви цього в собі не бачите, бо ви в мороках. У ці мороки ви самі себе завели. Яким чином? Тим, що ви в якийсь момент припинили в себе вірити. Для когось це було лише в дитинстві, це для когось, так? Що ви от якісь щось серйозне ви мали зробити, те, що би вплинуло на розвиток вашої особистості, на вашу сепарацію від батьків, ну, взагалі на ваш, ну, ви зрозуміли, так? І вас зупинили. І ви хоп, і зупинились, не туди повернули, все. Повернули, я не можу, у мене не вийде. Потім для когось, але і для тих, у кого в дитинстві теж рубанули, тут така може бути ситуація. Доля вам пропонувала якийсь шанс. Розумієте? Але шанс на, ну, не на особисте життя, а щось таке професійне в реалізації. В реалізації це те, що пов'язано з вашою ну, реалізація – це те, що у соціумі, так? Це навчання, це робота, це якісь творчі проекти, це які взагалі ваша трансляція у цей світ. Тобто навіть якщо, ну, наприклад, жінка хоче змінити повністю свій стиль, там, стиль одягу, макіяжу, абсолютно всього, це теж її реалізація. Тобто вона хоче себе змінити, вона хоче змінити форму трансляції у цей світ.
Тому що це теж дуже важливо, як ми себе транслюємо, якою мовою ми говоримо, як ми виглядаємо. Це все дуже, дуже, дуже на нас впливає. І так часто буває, що жінка, ну от скажімо, от в якийсь момент вона дуже сильно захотіла яскраво одягатись і фарбувати губи червоною помадою. Але вона думає, ой, якось незручно, що це я її оце нафарбуюсь, прийду на роботу, а що мені хто скажуть, розумієте? І це означає, що оце себе зупинити, себе ввести в морок і втратити свою силу. Навіть у дрібницях це все має дуже велике значення. Добре, що вам радить ваш янгол? Що вам зараз робити? От просто зараз, так, з цими мороками і побачите вашого імператора у вас всередині. До слова, для чоловіків це теж все так само підходить. Добре, питаємо вашого янгола-охоронця. Що вам робити просто зараз? Бачите, бути магом в своєму житті, брати під контроль абсолютно все. Тільки своє життя. Ну, чоловіка, дітей, там, оточуючих не беріть. То не ваша справа. Ваше життя беріть в свої руки. Що вважаєте за потрібне, те робіть. Якщо у вас поганий настрій, вам це, і ви розумієте, що цей настрій вам псує сусідка, припиніть відчиняти двері сусідці. Розумієте? Ну, це так для прикладу. Що ще? Так, робіть вибір. Відсікайте все зайве і робіть вибір. Сміливіше. Що ще? Припиніть сумувати. Якось вам треба себе взяти в руки і вивести на гарні емоції. Що ще? Да, ви плачете, ну припиніть вже нарешті. За чим ви сумуєте? Ви бачите, що у вас за страхи? Розберіться з вашими страхами. До речі, у вас можуть бути страхи вашого успіху. Подивіться, у мене на каналі є відео, називається «Страх власного успіху». Подивіться. Я думаю, що вам там дещо відгукнеться у серці. Ідіть від ваших страхів, розберіться. Якщо не можете самі, ну, в кінці кінців підіть до психотерапевта. Неважливо, які шляхи ви оберете для того, аби розібратися з вашою цією луною, вийти в імператора і піти від ваших страхів. Це неважливо. Головне, щоб ви вийшли. Що ще? Будьте завжди зверху, не бійтесь, будьте переможцем. Розумієте? Захищайте свої права, тримайте дистанцію від людей, як це називається, О, Господи, вискочило з голови. Потрібно захищати власні інтереси і власну зону. Так? Не потрібно всіх людей дозволяти, щоб у вас лізли в ваше життя і хтось вам щось радив. Якщо ви не питаєте поради з приводу там кольору вашої помади, а вам кажуть, тобі ця помада не йде. Ну, це втручання у ваше життя взагалі. Що це таке? Припиняйте це. Розумієте? Не дозволяйте нікому вами керувати. Давайте ще що. Виходьте, вже розв'язуйте собі руки. Подивіться на цю карту. Я хочу, щоб ви уважно подивились на цю карту. Бачите? 8 мечів. Ви подивіться, от уявіть себе, що ви отак зв'язані, у вас зв'язані очі і зв'язані руки. Що ви можете зробити в цій ситуації? Так? От уявіть себе. Перше, що ви можете зробити, це або крок вперед, або назад, або вліво, вправо. Ви обов'язково наткнетесь на якийсь меч. У вашому випадку це на якусь проблему. Розумієте? На якийсь ваш страх. Далі. Ви наткнулись, ви розрізали собі вже вірьовку на руках, руки у вас вже вільні. Далі що ви можете зробити? Звичайно, ви знімаєте пов'язку. І далі, коли ви все бачите, що у вас відбувається, ви просто йдете собі своїм шляхом. Бачите, що у вас там ззаду, що у вас попереду, все, ви вільна людина. І наскільки це просто зробити? Просто подивіться на цю карту уважно, поміркуйте про це. Тому так само, як на цій карті, ви загляніть у свою підсвідомість, загляніть, не бійтесь, що вас турбує, які страхи, що, і ви обов'язково ви наткнетесь на якийсь такий біль, розумієте? І саме цей біль вам розв'яже руки. Так, давайте наостанок. Що вам хочу зараз передати ваш янгол-охоронець, аби вас надихнути і дати вам сили. Подивіться, ви імператриця, ви найголовніша в цьому світі, тому що ви даєте життя. Якщо це чоловік, ви той митець у цьому житті, який народжує такі проекти, що змінюють життя людей не те, що на краще, а сади райські розцвітають від ваших проєктів, від ваших задумів, від вашої, взагалі, вашої прояву у зовнішньому світі.
Ви подивіться, якщо ще що для жінок, хто не може вийти заміж, у кого проблеми в житті, ви подивіться, ви імператриця, у вас буде імператор. Розумієте? До речі, хто не може вийти заміж, у кого проблеми, згадайте, що ви жінка. Я розумію, воно, звичайно, жінці самі, особливо з дітьми, то треба тягнути все на собі, за все відповідати, треба бути сильною. І тут чоловічі якості пробуджуються, але зрозумійте, оці якості вам не завадять бути жінкою? Ніколи в світі. Це лише дурня, що це кажуть, скажімо, якісь коучі, не дуже грамотні, що дівчинка должна бути дівчинкою. Ну, якби, і все должен решать мужчина. Ну, я перепрошую, якщо в житті у жінки немає чоловіка офіційного, нормального, тоді вона змушена вирішувати всі свої питання сама, і нічого в цьому страшного немає. І вона не припиняє бути жінкою. Ви подивіться, все, ваш янгол, він з вами. Він вас бачить, просто ви найкраща людина у цьому світі, одна із найкращих. Ви розумієте? Ви дуже цінна для цього світу. Ви можете вибудувати своє життя. Ну, подивіться, ну самі подивіться на карти. Ось. Все, я дуже дякую вищим силам за те, що дозволили зробити це ворожіння на картах Таро. Я дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе і не забувайте про те, що світ вас любить. Світ вас любить. Все, бережіть себе.